Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Анастасія Васько, вітаю. І далі говоримо про таке. Дніпровське метро готують до зими. Фахівці перевіряють технічний стан кожного вагона. Неможливо дихати. Чому дніпряни не задоволені якістю повітря у місті? Бізнес-вояжери. Як ветеранам війни допомагають налагодити бізнес? Цивільне життя закінчилося двадцять четвертого лютого, зазначає міський голова Борис Філатов. Мер Дніпра в інтерв'ю «Українській правді» повідомив, що з початком повномасштабного вторгнення всі плани розвитку міста відзначили краху. За його словами, зараз Дніпро живе в новому ритмі, де головними завданнями є підтримка військових та відновлення після руйнувань.
Перед війною повномасштабною було дуже багато планів. І, безумовно, з двадцять четвертого лютого всі ці плани, вони були вщент зруйновані. Зараз Дніпро, ну, це становий хребет, як я завжди казав, української незалежності, і ми, е, всією територіальною громадою повністю сконцентровані на війні. Ми гуманітарний хаб, медичний хаб, транспортний хаб, військовий хаб. Якщо подивитися на мапу, ми знаходимося проміж трьох фронтів.
Дніпровське метро готують до зими. Наразі завершують комісійний огляд рухомого складу. Фахівці перевіряють технічний стан кожного вагона. Все заради того, аби метрополітен безперебійно і безпечно працював під час холодів. Протягом тижня слюсарі оглядають два поїзди. Попри те, що кадрів не вистачає, в метро кажуть, роботи виконують у визначені терміни.
Спершу це мийка. Потім е, ревізія обладнання, тобто знімаються люка, знімаються дивани, знімаються контактора, тобто все це вичищається, ревізується, оглядається, все, що зношене, міняється, міняється змазка в редукторах. Справляємось за рахунок тих, хто давно працює, хто колись там десять, двадцять, тридцять років тому сюди прийшов і працює і зараз.
Підготовку до зимового періоду ми майже завершили, перевели акумулятори на зимовий режим роботи, перевірили нагрівачі кабіни, утеплили трошки кабіни, ну і обслужили дрезини для роботи в зимовий період. З кадрами у нас є проблеми, але всі роботи майже завершені і будуть до зимового періоду готові дрезини до експлуатації.
Понад мільярд гривень за опалення. З такими боргами невдовзі почнеться опалювальний сезон у Дніпрі. У ка пе «Теплоенерго» йдуть на зустріч боржникам та пропонують укласти договір реструктуризації, тобто оплатити борг рівними частинами. Докладніше у сюжеті Артема Ліфінцева.
Дніпрянка Тетяна прийшла до абонвідділу ка пе «Теплоенерго». Жінка хоче продовжити дію договору реструктуризації, яким вже скористалася торік, коли борг за тепло у родині склав шість тисяч гривень.
Щомісячно мені розподілили на вісім місяців. Те, що мені доступно, по шістсот гривень я сплачую. Розподіляє, як вам зручно. Вона питає, наскільки, як ви можете сплачувати. Я відповідаю, по шістсот гривень щомісячно. Мені зараз на рік зроблять, я дуже задоволена.
Договір реструктуризації допомагає сплатити борг частинами. Наразі загальна заборгованість дніпрян за тепло складає понад один мільярд гривень. З початку дві тисячі двадцять четвертого року уклали понад двісті шістдесят договорів. Аби також укласти договір, варто звернутися до ка пе із переліком документів. Сама процедура складає до п'ятнадцяти хвилин. На боржників, які відмовляються сплачувати або укладати договір реструктуризації, підприємство має право подати до суду.
Тоді в судовому порядку взимають, ну, зараз блокують карти, блокують рахунки, і тоді людина приходить вже і каже: мене вже заблокували, давайте якось рішати цю, це питання.
Якщо ви маєте додаткові питання, звертайтеся до абонвідділу за номерами, які зображені на екрані. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, ДніпроTV.
Нестерпний сморід та дим, що виїдає очі. Дніпряни обурені. Пояснюють, життя поблизу великих промислових підприємств стає справжньою проблемою. Деякі люди зазначають, що через викиди навіть з'являється алергія та кашель. Ми опитали людей на вулицях міста. Їхня думка далі.
Я вважаю, що вони выбросы коксохіму небезпечні для здоров'я.
Ну, треба з цим щось робити, тому що дихати дуже важко. І алергія, і такий якийсь кашель, звідки береться, непонятно. Ну, як сказати, відношуся дуже негативно.
Все, що неприродно, все погано. Я не хімік, не знаю, але, напевно, це дуже шкідливо для людей, для організму і в цілому.
Дуже негативна моя думка, і сьогодні, саме сьогодні, дуже це відчувалось, хоча я живу в тому районі, де зазвичай не відчувається.
Оце відкрив і капець, і бігом закрив і пішов у цокольне приміщення. Вони не то, що небезпечні, вони травлять народ.
Ну, я думаю, мабуть, якось так впливає, але щоб якось так, як у Запоріжжі буває, коли якісь викиди бувають, що воно десь вітає, це відчувається, то в Дніпрі я б не сказав, що дуже відчувається.
Наскільки у Дніпрі забруднене повітря? У місті виміряли рівень забруднення повітря в Новокодацькому районі. Дослідження провели після звернення дніпрян. Нагадаємо, люди стверджують, що якість повітря у Дніпрі погіршилась через викиди металургійного заводу, який працює неподалік. Аби перевірити скаргу, фахівці взяли проби повітря.
Ми вже відбирали проби на санітарно-захисних зонах інших підприємств. І от сьогодні наразі ми відбираємо на межі санітарно-захисної зони коксохімічного виробництва Дніпровського металургійного заводу. Сьогодні вранці був дуже страшний викид. Ну, страшний, я не знаю, наскільки це покажуть лабораторні дослідження. Якщо буде перевищення на межі санітарно-захи-, на межі, я наголошую, на межі санітарно-захисної зони, ми направимо пакет документів з лабораторними дослідженнями до екологічної інспекції Придніпровського округу.
Коли чекати результати? Усі дослідження Департаменту екологічної політики міськради є публічними. Їх опублікують на офіційній сторінці у Фейсбуці. Понад чотириста п'ятдесят тисяч доларів знайшла ес бе у у керівниці Миколаївської обласної МСЕК та її сина, інтерна медичного вишу. Крім того, у чоловіка виявили і російський паспорт, який він оформив ще до початку Великої війни у колишньому генконсульстві ер еф у Одесі. Для переховування нелегальних доходів посадовиця оформила на свого сина три незадекларовані квартири. Також у минулому році жінка зробила собі та сину другу групу інвалідності для отримання від держави додаткових пільг та соцвиплат. Президент Володимир Зеленський на засіданні ер ен бе о обговорив порушення в системі МСЕК та зловживання посадовців з отримання інвалідності. Доповіли голова ес бе у, міністр ем ве ес та генпрокурор. Затверджено рішення щодо цифровізації МСЕК, перевірки декларацій та пенсій, а також реформування системи. Президент наголосив на необхідності кадрових рішень та політичної відповідальності. Вже після засідання ер ен бе у генеральний прокурор Андрій Костін подав у відставку. Причина – ситуація з фальшивими інвалідностями посадових осіб державних органів, в тому числі в системі органів прокуратури України. Цивільні літаки знову в цивільному українському небі. Авіакомпанія «Нової пошти» отримала дозвіл на польоти Київ-Прага та Львів-Прага. Про це стало відомо з наказу, опублікованого на сайті Державної авіаційної служби України. Як саме будуть здійснюватись польоти, наразі невідомо. Однак дозвіл надано на сім польотів на тиждень з першого листопада на необмежений термін. В той же час сама компанія заявила, що отримала дозвіл на чартерні рейси всередині Є С. Офіційних повідомлень щодо польотів Україною нині немає.
Українське населення після повномасштабного російського вторгнення знизилось на чверть. Як повідомляє ООН, це на десять мільйонів осіб. Найбільша частка скорочення населення України припала приблизно на шість з половиною мільйонів біженців. Рівень народжуваності впав і становить близько однієї дитини на одну жінку, що є одним з найнижчих показників у світі. Щодо витрат на війні важко сказати точні цифри, але оцінки коливаються в межах десятків тисяч жертв. За тиждень з Костянтинівської громади евакуювали сімдесят сім дітей. Поліцейські з екіпажу «Білий Янгол» допомагають родинам безпечно залишити зону бойових дій. Серед врятованих багатодітна сім'я з трьома хлопчиками, які більше не могли гуляти через обстріли. Мама з немовлям і батько-одинак з малолітнім сином, що виживали у зруйнованій багатоповерхівці. Велика Британія надасть Україні понад два мільярда фунтів стерлінгів для придбання військового обладнання. Про це повідомляється на сайті уряду Сполученого Королівства. Ця позика є частиною програми надзвичайних кредитів джі сім для України, в рамках якої буде виділено п'ятдесят мільярдів доларів на військові, бюджетні та відновлювальні потреби. Погашення кредиту відбуватиметься за рахунок прибутків із заморожених російських активів. Крім того, Україна отримає тридцять п'ять мільйонів євро позики під заставу заморожених активів ер еф від Європейського Союзу. За відповідне рішення проголосував Європарламент. Кошти почнуть виділяти цього року, а всю суму мають надати до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Нині Україна має вже понад мільйон ветеранів, а після завершення війни їх, за приблизними підрахунками, може бути до п'яти мільйонів. Тож підтримка ветеранів стає все більш хвилюючою та актуальною темою. Тому наразі активно створюються нові проєкти та ініціативи у цьому напрямку. Серед них і бізнес-вояжери. За його правилами, півтора мільйони розділять між трьома представниками ветеранського бізнесу. Мої колеги познайомились з одним з учасників. Подробиці далі.
Ігор – фермер з восьмирічним стажем. Має екоранчо, вирощує корів та коней. Власну справу називає місцем сили та перезавантаженням.
То такий реабілітаційний центр, так сказати. Для... Якщо, якщо будь-який ветеран займеться своєю справою, він буде мати свій реабілітаційний центр.
Будував справу з нуля, зовсім не маючи досвіду. Нині вправно керує бізнесом.
Все йшло поступово з трьох гусей. У мене був один гус, гусак і дві гуски. Ось з цього всього почалося фермерське господарство, яке на сьогоднішній день має сто голів великої рогатої худоби, тринадцять коней, І, ну, гуси я вже не вирощую, тому що то більш клопітка робота.
Аби зробити свою справу життя ще масштабнішою, чоловік взяв участь у проєкті від MasterCard та Forbes «Бізнес-вояжери».
Побратим порадив податися на такий проєкт.
Окрім додаткового фінансування, ветеранам також допомагають краще вести бізнес.
Такі програми дозволяють пройти навчання, отримати менторську допомогу, підготуватись, підготувати себе чи свою родину до, до того, щоб якісно займатися бізнесом. Крім того, є можливість отримувати додаткове фінансування, і це значно сприяє тому, що роз-, що бізнес, особливо ветеранський, може розвиватися.
Ініціативи, впроваджені урядом, бізнесами та міжнародними програмами, дозволяють ветеранам швидше інтегруватися до цивільного життя та зрозуміти тенденцію ринку.
Якщо програми залучають власних експертів, залучають фінансування на те, щоб якісні експерти в швидкий спосіб допомогли підприємцям, це значно сприяє їхній інтеграції, росту і можливостям розвивати, зокрема, розвивати бізнес.
Чисельні ветерани, повертаючись до цивільного життя, мають бажання розпочати власну справу. Також це стає важливою частиною їхньої інтеграції у суспільство, кажуть експерти. Кожна успішна справа ветерана – це нові робочі місця та внесок у стійкість нашого майбутнього. Аліса Антонюк, Олег Патрушев, ДніпроTV.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті ДніпроTV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Telegram можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. До зустрічі!